Добрий день, шановні колеги. В мене питання не від мене особисто, а від усіх членів спеціальної комісії з питань захисту прав внутрішньо переміщених осіб та інших постраждалих. Питання до Прем'єр-міністра. Шановний Денис Анатолійович, з часу підриву Каховської дамби кількість ВПО в нас постійно збільшується. Але, на превеликий жаль, фінансування і виплати допомоги на проживання ВПО 2-3 тисячі, які постійно піднімають люди це питання, постійно зменшуються. В 2023 році було 75 мільярдів на виплату допомоги. На цей рік передбачено 57 мільярдів. І ми отримали бюджет, де мінус 8 мільярдів по програмі "Соціальний захист осіб, які потрапили в складні життєві обставини", якраз там, де виплата цієї допомоги. Шановні колеги, ми не можемо зменшувати цю допомогу, тому що в людей не залишається ніякого вибору. Через безвихідь вони повертаються на окуповану територію, стають ресурсом для ворога або повертаються на територію бойових дій. Давайте не зменшувати допомогу на проживання внутрішнім переселенцям. Дякую.
Да, дякую за ваше запитання. Ми давайте разом над ним попрацюємо. Ми ж з вами зустрічаємося на спільних нарадах. Відповідно, комітет працює з профільними міністерствами. І просто ще раз розберемо уважно, як відбуваються всі виплати по внутрішньо переміщених особах. У нас же спільна робота. Якщо в Оксани Іванівни є що доповнити, ми ж продовжували вже двічі, мені здається, терміни виплат, повністю йдемо на зустріч у всіх цих питаннях.
Так, власне, з 1 вересня ще на черговий раунд продовжено виплати для внутрішньо переміщених осіб, для всіх пенсіонерів, осіб з інвалідністю, осіб, що навчаються, осіб родин, які навіть працюють і отримують дохід, але на кожного члена родини доходу припадає менше як 9500. Єдина вимога, яку ми поставили в допомозі внутрішньо переміщеним особам, це не ховати чоловіків і реєструвати всіх працездатних в службі зайнятості, щоб вони працювали. Мені здається, що це справедлива вимога: воюй або працюй. Це єдина вимога. І інших вимог немає. Для всіх непрацездатних допомога продовжується. Як я вже сказала, ми ще й будемо додатково розширювати нові інструменти, такі як субсидія на оренду житла, яка може бути трохи кращим і більшим інструментом для того, щоб забезпечувати житлом наших внутрішніх переміщених осіб. І для зовсім вразливих ми розпочали фінансування проживання з доглядом і будемо зараз закуповувати цю послугу на всій території нашої держави. Тому для всіх вразливих внутрішньо переміщених осіб ми системно працюємо над збільшенням допомоги. Але для тих, хто мають працездатність і можуть працювати, ми дуже просимо, щоб вони, власне, працювали, зверталися в службу зайнятості. Є величезна кількість вакансій, які можуть бути покриті ними для підсилення нашої економіки. Дякую.